Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо.
Сьогодні я прочитаю вам оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хай я буду ваша, бабусю». На околиці села живе старенька бабуся Марина. У неї немає нікого, нікогісінько, часто говорить матуся Марійці, трирічній дівчинці. Марійка з матусею живуть через дорогу від бабусі Марини. Вранці Марійка гляне на бабусине подвір'я і бачить, сидить бабуся на стільчику, гріється на сонці й пильно-пильно дивиться на неї, Марійку. Марійка біжить до бабусі, вітається. «Добрий день, бабусю!» «Добрий день, Марійко», – радісно відповідає бабуся. «Посидь біля мене, дитинко». Марійка посидить трохи, послухає казку, але довго сидіти не хочеться. Вабить луг, скільки метеликів там літає, вабить річка, який пісочок чистий там на березі, яка вода тепла. Марійка збирається йти, а бабуся зітхає. Чому ви так зітхаєте, бабусю? Бо нікому й слова промовити, одна я, однісінька. Хай я буду ваша, бабусю, тихо шепоче Марійка і цілує її в стареньку зморщену щоку. Добре, дитинко, будеш моя, усміхається бабуся Марина. До вечора Марійка бігала в лузі, купалася, милувалася метеликами, а про бабусю не забула. Побігає в лузі, прибіжить до бабусиного подвір'я і защебече. Я не забула, що я ваша, бабусю. Тільки ой, як у лузі бігати хочеться. Поміркуйте, чи добра Марійка? Як вона ставиться до бабусі? Чому бабуся не гуляє в лузі разом з Марійкою? Чи поважає Марійка бабусю? Давайте пограємо у гру, яка називається «Закінчи думку». Я буду називати початок речень, а ви їх завершувати. Дідуся та бабусю слід, не можна старших. Коли бабуся спить, то коли дідусь втомився, я. Бабусі з дідусем потрібно.
Не хвилюйтеся і не поспішайте, ви в мене такі розумнички. Пограємо ще в таку гру, яка називається «Бабуся готувала обід». Вам потрібно назвати страви, які бабуся приготувала, якщо в їх назві є звук Р. Уважно подивіться на картинку. Що ж нам приготувала бабуся? Так, це борщ, картопля, пироги, узвар, вареники. Молодці, діти, намагайтеся вимовляти всі слова чітко. Про кого ми сьогодні розмовляли? Чи сподобалося вам оповідання? Правильно зробила Марійка чи ні? Тепер поміркуйте, який подарунок можна зробити для бабусі і який для дідуся. Вчіться висловлювати свої думки. У вас все обов'язково вийде. До зустрічі!